Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас на огляді маршрутизатор Redmi AX3000 з підтримкою WiFi 6. Вони вже масово продаються і дуже добре підходять для перегляду відео в 4К і використання пристроїв для розумного будинку. Сам вже більше 4 років користуюсь MikroTik Hapa C2 і не планував його міняти, але останній рік дуже впала швидкість в 5 Гц діапазоні. Зміна каналів і пошук вільного канала нічого кардинально не міняла, так як MikroTik підтримує лише протокол AC і відповідно його спектральна модуляція в 4 рази менша при тій самій ширині каналу за стандарт AX. А в стандарті WiFi 6 ще з'явилося частотне мультиплексування OFDMA для покращення спектральної ефективності та модуляція 1024 QAM для збільшення пропускної спроможності. Відповідно, на старих пристроях, які не мають підтримки WiFi 6, теоретично повинна збільшитись швидкість на 30%. Маршрутизатор поставляється в простій білій картонній коробці, на якій зображений роутер, модель та підтримка стандарту WiFi 6. Купував модель 2022 року на чіпі Qualcomm. Більше довіряю цьому виробнику. Зараз є нова модель 2023 року AX3000T на MediaTek. Коштує дешевше, але судячи з оглядів, швидкість в 2,4 Гц діапазоні лише до 50 Мбіт. З іншої сторони пишуть про підтримку ширини каналу 160 МГц і відповідно збільшення швидкості в два рази в порівнянні з 80 МГц. Підтримка пристроїв розумного будинку, підтримка меш систем, MIMO, має дві антени в 2,4 ГГц, підтримує швидкість 574 Мбіт за секунду, і дві антени в 5 Гц діапазоні, швидкість 2402 Мбіт за секунду. Має три LAN-порта і один WAN з максимальною швидкістю 1 Гбіт за секунду. Максимальна швидкість в двох діапазонах Wi-Fi 2976 Мбіт за секунду. Має 256 МБ оперативної пам'яті. Інструкція тільки на китайській мові. Це версія роутера для Китаю. Відповідно, він не буде мати обмежень в потужності Wi-Fi, тому що в Китаї не такі жорсткі стандарти, як в Європі, і тим більше в Україні. Нагадую, що для України діють норми в 2,4 ГГц не більше 20 дБ, в 5 ГГц не більше 30 дБ. Маршрутизатор замовляв з європейською вилкою, відповідно продавець поклав перехідник, але шкода, що він чорного кольору. Ссылка на перевіреного продавця буде внизу під відео. Блок живлення на 12 вольт 1 А. Блок живлення важкий і гарної якості. Патчкорд теж чорного кольору, краще б він був білого. Він восьмижильний, не гнучкий, має довжину 1 метр. Жилки кабелю 26 АВГ.
Категорія 5E. Маршрутизатор білого кольору має дуже багато вентиляційних отворів, відповідно буде дуже добре охолоджуватись. Має місце для кріплення на стіну, на відміну від нової моделі. Є два світлодіодних індикатора. Антени рухаються вверх і вниз на 180 градусів і в сторони на 90. На наклейці вказані назви Wi-Fi мережі в 2,4 і 5 ГГц. Пароль не вказаний, значить, по замовченню він не використовується. З обратної сторони маршрутизатора знаходиться роз'єм для підключення живлення, кнопка Mesh, три роз'єма LAN позначених сірим кольором, WAN позначений синім кольором. Шкода, що немає індикаторів активності. І схована кнопка для скидання налаштувань. Розміри штекера від блока живлення нестандартні: 4 мм на 1,7 мм. Тепер давайте подивимось більш детальні характеристики на сайті продавця. Купував маршрутизатор за 39 доларів з купоном від Алі. Адаптер повинен бути білого кольору, але чомусь поклали чорного. Швидкість 3000 Мбіт. За рахунок 4 антен швидкість збільшена на 50%. 256 МБ пам'яті, технологія OFDMA, просте підключення пристроїв розумного будинку, маршрутизатор підтримує одночасне підключення до 128 пристроїв, має низьку затримку для мобільних телефонів в онлайн-іграх, підтримує бімформінг. Ця технологія базується на ефекті інтерференції хвиль, коли двічі більше хвилі накладаються одна на одну, внаслідок чого в певних місцях спостерігається підсилення хвилі, а в інших місцях її послаблення. Підтримка BBS Coloring дозволяє поміщати кожен пакет унікальним ідентифікатором або кольором, тобто в одному каналі можуть передаватися дані для різних клієнтів у різних мережах одночасно. Відповідно, кожен клієнт отримує тільки ті пакети, які призначені саме для нього. OFDMA. Ця технологія дозволяє одночасно передавати дані на кілька пристроїв, зменшуючи затримку та збільшуючи швидкість передачі даних. Кожному пристрою надається окремий канал передачі даних, що забезпечує ефективніше використання радіочастоти. Є вбудована система безпеки, має підтримку нового стандарту шифрування WPA3 і нового IP протоколу 6 версії, але не всі провайдери ще цей протокол підтримують. Для себе налаштував на мікротіку тунель через Hurricane Electric, але повністю перейти на IPv6 на даний час неможливо. Більша половина сайтів, особливо в банківській сфері, його не підтримують, тому що дуже мало фахівців по захисту IPv6. Якщо цікавить ця тема, пишіть, зроблю огляд по налаштуванню тунелю через брокера на мікротіку. Розміри маршрутизатора: висота 180 мм, довжина 247 мм і товщина 141 мм.
Стоїть двох'ядерний процесор Qualcomm 5000 серії зі швидкістю 10 ГГц. Що тільки китайці не напишуть. Тут частота процесора 1 ГГц. Мережевий процесор одноядерний з частотою роботи 1 ГГц. Вбудована флеш-пам'ять 128 МБ, оперативна пам'ять 256 МБ, підтримка AX стандарту в 24,5 ГГц, один WAN-порт з підтримкою швидкостей до 1 Гбіта, 3 LAN-порта теж до 1 Гбіта, 2 LED-індикатора, підтримка каналів 2,4 ГГц від 1 до 13, 5 ГГц від 36 до 165 каналу. Максимальна модуляція тільки в AX 1024 QM і блок живлення 12 вольт 1,5 ампера, але в комплекті чомусь лише на 1 ампер. Хочу вам ще показати нову модель від Xiaomi AX3000T на двох'ядерному процесорі MediaTek 820 з частотою роботи 1,3 ГГц. Підтримує IPTV і має агрегацію портів. Агрегація портів дозволяє об'єднати два канали по 1 гігабіту і практично мати 1,8 гігабіта сумарної швидкості. Але сенсу в цьому небагато, так як портів мало і всі вони гігабітні, тому краще розглядати моделі з 2,5 гігабітними портами. Перед тестуванням нового маршрутизатора не забудемо перевірити швидкість по Wi-Fi через MikroTik на частоті 5 ГГц, щоб зрозуміти, чи зміниться швидкість на старих пристроях без підтримки Wi-Fi 6 і з підтримкою нового стандарту. Замінив Wi-Fi адаптер на Intel AX210 з підтримкою Wi-Fi 6E, який підтримує максимальну швидкість 2400 Мбіт за секунду. Як бачимо, швидкість на завантаження 100 Мбіт і віддача 255 Мбіт. Більше всього нам щось заважає. Давайте подивимось через Wi-Fi Analyzer завантаження ефіру. Фіксуємо три точки, але з нами ніхто на 56-му каналі не пересікається. А проблема в тому, що наш телефон може не бачити завад, а ось маршрутизатор бачить. Можемо скористатись вбудованою утилітою мікротіку і просканувати діапазон. В 2,4 Гц фіксуємо більше 100 точок доступу, відповідно в 5 Гц їх теж буде багато. Рівень сигналу в 5 Гц діапазоні на мікротіку мінус 20 дБ. Робимо ще пару замірів, щоб мати середнє значення. Давайте перевіримо на маршрутизаторі Redmi і подивимося на його рівень сигналу. В 2,4 Гц мінус 13 дБ, в 5 Гц мінус 7 дБ. За рахунок великого підсилення маршрутизатори для китайського ринку часто обирають для приватних будинків або великих квартир. Моя рекомендація: краще збільшувати кількість маршрутизаторів і їх об'єднувати в межсистему, чим збільшувати підсилення. По-перше, це збільшує рівень постійного електромагнітного випромінення. По-друге, це не допомагає вашим мобільним пристроям краще передавати сигнал на маршрутизатор.
Тобто ваші пристрої бачать маршрутизатор з кращим сигналом, але маршрутизатор кращий сигнал від ваших пристроїв не відчує. По-третє, це збільшує інтерференцію в ефірі. Так як маршрутизатор для Китаю і все на китайській мові, відкриємо браузер Chrome і скористаємось перекладачем. IP маршрутизатора по замовчуванню 192.168.31.1. Приймаємо умови використання, вводимо пароль на Wi-Fi TECHNOHELP. Цей пароль буде використовуватись для входу і маршрутизатор. Зберігаємо, оновлюємо сторінку і вводимо наш пароль. Тепер у нас є доступ до інтернету і ми можемо скористатись перекладачем. Є статус маршрутизації, де можемо побачити підключення до мережі інтернет, мережі Wi-Fi 2,4 ГГц, 5 ГГц, кількість підключених пристроїв і версію прошивки. Перевіримо налаштування Wi-Fi по замовчуванню. Включено об'єднання мереж, але я його завжди вимикаю і всім раджу. Тип шифрування WPA 2. Автоматичний канал Wi-Fi підтримує від 1 до 13 канала. Ширина каналу 20 або 40, стоїть авто. Силу сигналу обрав енергозбереження. В 5 ГГц саме цікаве — це підтримка 160 МГц. Режим сумісності не вмикаємо, тому що не буде працювати OFDMA, а нам цього не потрібно. Є можливість підключення ваших пристроїв розумного будинку автоматично після зміни паролю. Налаштування інтернету. Тут у нас знаходиться інформація по підключенню, можна обрати тип підключення, DHCP, статика або PPPoE. По замовченню стоїть DHCP. Є швидкість WAN-порту, можна обрати 10, 100 або 1000 Мбіт. Є перемикач режимів роботи маршрутизатора, налаштування мережі IPv6, по замовчуванню вона вимкнута. Центр безпеки. Тут можна додавати пристрої, які будуть мати доступ до маршрутизатора або не будуть. Змінити пароль доступу до маршрутизатора і керувати доступом до нього. Налаштування локальної мережі, стан системи. Тут можна оновити програмне забезпечення як автоматично, так і вручну. Подивитись журнал дій, скинути налаштування по замовчуванню, зробити резервну копію налаштувань або їх відновити. Налаштувати час, змінити часовий пояс, можна об'єднати маршрутизатори в межсистему по кабелю або по Wi-Fi та перезавантажити маршрутизатор. Перевіримо тепер швидкість по кабелю. На завантаження 945 Мбіт, на віддачу 945. Чудові результати. Чистий гігабіт. З цим у маршрутизаторів Xiaomi ніколи проблем не було. Тепер підключаємось по Wi-Fi і перевіряємо. Канальна швидкість у нас 2402 Мбіта, протокол AX. І вже на завантаження отримуємо не 100 Мбіт, а 930, тобто в 9 разів більше, ніж на маршрутизаторі зі стандартом AX. А віддача 920, тобто по Wi-Fi маємо повноцінний гігабіт.
І не забудемо перевірити на частоті 2,4 ГГц. Канальна швидкість у нас 287 Мбіт, на прийом 115 Мбіт, на віддачу 146. І це при повністю загадженому ефірі, де більше 100 точок доступу. Тепер навіть 193 Мбіта на 160 на віддачу. І це 24 ГГц діапазон. Чудовий результат. До цього така швидкість в мене була лише в 5 Гц діапазоні. Давайте ще перевіримо на мікротику на частоті 2,4 ГГц протокол N. І тут взагалі все жахливо. Ми отримуємо лише 40 Мбіт на завантаження і до 40 на віддачу. Додатково ще перевіримо на старих пристроях, які не мають підтримки AX. Чи є сенс нам міняти роутер на новий з підтримкою WiFi 6, якщо у нас пристрої його не підтримують. Спочатку перевіримо в стандарті AC. Швидкість не постійна, в межах 250-270 Мбіт. Тепер переходимо на AX і отримуємо покращення швидкості на 10%. Швидкість вже зросла до 330 Мбіт і вона стабільна. Згідно тестів виходить, що купувати новий маршрутизатор без підтримки WiFi 6 взагалі немає сенсу. Новий протокол AX в 24 Гц діапазоні з технологією OFDMA дуже покращує швидкість в загадженому ефірі, але не всі маршрутизатори підтримують протокол AX в 24 ГГц. Тому при пошуку нового маршрутизатора завжди перевіряйте його технічні характеристики на сайті виробника. Можливо, цей огляд вам допоможе в виборі нового маршрутизатора.